Багато будівель, які 25 травня стануть виборчими дільницями, недоступні для людей з обмеженими можливостями, для яких проблемою є подекуди навіть вийти з власного будинку. Маріана Симбатян – інвалід першої групи. У цьому році голосуватиме на виборах президента вперше і вже отримала запрошення, щоправда, без будь-яких позначок про особливі потреби.
Но нет обозначения о том, человек может голосовать или ему нужны особые какие-то условия. То есть, когда я получила пригласительное, я позвонила, тут номер указан на участок, и там уже как бы выясняла детали того, как мне быть дальше.
Маріані запропонували змінити місце голосування та написати відповідну заяву.
Ну, теперь, получается, я должна сделать копию паспорта, копию свидетельства об инвалидности. То есть мне даже сказали, вообще по закону должны еще заранее прийти ко мне, убедиться в том, что я действительно являюсь инвалидом первой группы и не могу сама прийти. Но, говорит, ну, если вы предоставите нам документ, подтверждающий, то мы как бы вам поверим.
З оформленням зміни місця голосування Маріані допоможе мама. А от для інвалідів, що мешкають самі або не можуть вийти, це нереальне завдання.
По-моему, даже если нужны эти бумаги, то должны с этого отдела прийти и тут же отксерить, что вы хотите, без всяких заявлений. Что значит заявление писать, чтобы приехали домой?
У виборчій дільниці відповідають – без заяви ніяк. У Державному реєстрі виборців просто немає відомостей про інвалідів, що раніше не голосували, таких як Маріана. Аби вони отримали право проголосувати вдома, їм необхідно звернутися самим через родичів або третіх осіб до виборчої дільниці, за якою вони закріплені.
Така заява разом з довідкою медичної установи про стан здоров'я виборця, яка засвідчує, що він дійсно не може самостійно пересуватись, повинна бути надана до дільничної виборчої комісії не пізніше, як до 20-ї години останньої п'ятниці перед днем виборів.
Таку процедуру виборці, що не здатні самостійно пересуватися, проходять один раз. На підставі цього їх вносять до Державного реєстру виборців з поміткою «Не здатен самостійно пересуватися».
Потім уже після цього не потрібні ніякі довідки, ніякі заяви. Члени комісії приїдуть і нададуть можливість проголосувати за місцем перебування.
Алла Лисак, Ярослав Бардаков, Євген Нартов. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».